Фармадол таблетки від головного болю.
Ой, смак риби, ніжність сиру і свіжість літніх овочів. Ось так я б почав презентувати сьогоднішню страву, а це понеділкова канапка в сніданку з 1+1. Набір інгредієнтів, давайте швиденько перелічимо вам, шановні глядачі. Все максимально просто. Так, у нас сьогодні буде понеділкова канапка. О, вже майже тут у мене дещо плавиться. Лаваш, сир твердий, листя салату, помідор, тунець консервований, цибуля, кетчуп і зелень петрушки. Що ми робимо? Це супер дуже просто, друзі. Оскільки у нас в головній ролі буде риба, то я дістаю гарний, низькокалорійний, але дуже легко засвоюваний тунець. І що ми робимо з нього? Ми маємо все гарно викласти на нашу основу, яка вже в мене готується. Тарасе, покажи, будь ласка, лаваш, твердий натертий сир. Я вже його, бачите, довів до того стану, коли він починає трошки не плавитися. А, гарно. О. Отак от, друзі. І тепер сюди, щоб у нас зараз все не перегрівалося, просто максимально швидко маємо діяти. Сюди я вже трошки додаю, отак от виделочку акуратно, соусу. Так. Потім сюди я викладаю тунець. Тунець шматочками, але я дуже вас прошу, рекомендую просто. Ну там вже як у вас вийде, якщо є тунець в власному соку, то це гарно. Не беріть його в олії, бо тут вже і сир у нас жирненький достатньо є, і воно не буде доречним. Дивіться, отак от виклав тунець, потім викладаю кільця херсонської цибулі. Дивіться, все в режимі експрес. Так, дивіться, потім слайсами тоненько нарізаний, гарний, ароматний, соковитий помідор. Трошечки коріандру, можна сюди інших спецій додати на ваш смак. Сюди сванської солі. У нас в загашничку була сванська соль грузинська. Трошечки так гарно, дивіться. І ще трошечки натертого сиру. Бо хто дуже сирна душа, вам це сподобається. Дивіться, на подушці з розплавленого сиру і ще, Люсь, подиви, як воно буде красиво.
Та ти що? Супер.
Подиви, і ще сюди листя салату.
Я ж привстала.
Бем!
Клас.
Гарно.
Так?
Накриваємо. Накриваємо. І отак от трошечки ще можемо поплавити. Бачите, у мене трошечки вже тут підсмажилось. Ну, можна додати вершкового масла на цій основі підсмажити. Трошечки так от натисніть рукою.
То він не скручується, ні?
От. І не скручується. Я тебе потім наріжу так от трикутничками, і буде гарно, гарно.
А,
Ви будете і бачити начинку, і вона трошечки буде триматися за допомогою чого?
клас.
Отого розплавленого сиру. Воно нічого у нас не буде випадати в тій кількості, як можна собі уявити. Все підсмажуємо, нарізаємо, подаємо.
Сніданок на сніданок, чоловіча канапка. Чоловіча канапка. Та, тут, чоловіча канапка. Хто її ж виконував? То я, Людмила Барбір, я себе запрошую скуштувати.
Угу. А ну.
Сьогодні канапку робили на основі лаваша, на лаваш трошки натертого твердого сиру і потім підсмажили. Він розплавився, і оця плавлена субстанція триматиме наступні інгредієнти. У нас тут тунець, а тут у нас слайсами цибуля херсонська, трошки слайсами помідорки, зелень, листя, трошечки соусу, сіль, перець. І потім підсмажити з обох боків, щоб хрумтіло. І у вас вийшла така фактично канапка. Її легко тримати, можна тримати, бери, як тобі зручно. От, її можна і в ланчбокс з собою брати в дорогу. Воно, бачиш, як схопилося? Тобто завдяки плавленому сиру все буде триматися докупи максимально.
Ой, ой. Що ж ти з цими серветками, господи, тут мені.
Давай же, як...
От я тобі казала, що тут зручніше порізати на менші шматочки, бо мені важко це взяти докупи. Ну, розумієш? Зараз.
Знаєте, як любимо от, іноді бургери їсти так.
Ну, чекайте, бо це реально треба саме так їсти.
Так і тут береш. Але ж бачите все? Тут тоненький-тоненький, багато того мучного немає, а тоненький лаваш, але щира начинка.
Слухайте, на смак просто фантастично. Ну, бо всі інгредієнти дуже смачні, можете собі уявити їхнє поєднання.
Соковито.
Єдине, що б я зробила, я б не залишала відкритим так лаваш, я би його в конвертик, який їх склала, з одного боку підпекла, з другого боку, щоб воно не розвалювалося.
Ну, я спеціально зробив так.
Бо мені було незручно, наприклад, воно вивалювалося, а на смак просто фантастично, дуже.
Ну, слухай, то коли ти шаурму їси, що тебе вивалюється, ж все одно, коли ти вже коли трошечки над'їла, і воно все одно.
Ну, шаурма, вона ж все одно закручена.
Ну, це така специфіка такої страви. Тому треба або в рукавичках їсти, або те, що ви заляпаєте, не страшно заляпати, бо на стіл впаде, витерти можна.
Ну, коротше, зробіть, щоб вам зручно було їсти.
Так.
Отак загортайте, як вам зручно. А начинка просто фантастична, неймовірна.
Спасибі, рухаємося далі. Доброго ранку.
Дуже.